Дівчата, всім привіт! Сьогодні класна підборка по харківським прикрасам. В основному все буде в комплектах, але дещо і окремо можна придбати. Деякі моделі будуть без повторів, оскільки це залишки, а більшість, звісно, можна буде перезамовити, кому не вистачить. По-перше, подивимось ось такий класний комплект. Вперше дивимось вживу, дев'ятнадцять з половиною розмір в наявності. Тут ось такі різні гілочки з чорними фіанітами. Розкішно виглядає, так, знаєте, стримано, але досить ефектно. Велика така підвісочка, каблучка дев'ятнадцять і п'ять, повторююсь, акуратні зовсім сережки і браслетик з регулюванням довжини, далі скажу, розкажу. Дуже класний, придивіться. Вага сережок чотири сімдесят два грами всього, легенькі. Каблучка десять шістдесят вісім, ось така шинка. А розмір каблучки два і сім, точніше сторона, сережка сантиметр на один і шість. Прописую ціну за комплектик, можна розбити, окремо взяти. Вага підвіски чотирнадцять грам, вушко, довжина з вушком п'ять і три. Також окремо ціну прописую. Так, і браслетик, дивіться, двадцять сім грам за вагою, довжина вісімнадцять двадцять два сантиметри регулюється. По ручці гарно йде, нічого тут не топорщиться, застібка тогл. Ланочка півтора на два і шість сантиметри. Також вартість. Далі ось такий класний комплект, давно не дивились. Сьогодні в ось таких кольорах, в основі білі фіаніти, а ось ці крупненькі чорні і містик. вісімнадцятий розмір в наявності, інші можна замовити. Також він доступний до замовлення в інших поєднаннях камінчиків. Кого цікавить, напишіть, я пошукаю фото. Пам'ятаю, точно є сині однотонні, є також світленький мікс. Можливо, щось іще треба пошукати. Гарний комплект. Давайте по габаритам одразу скажу. Ширина каблучки один і два, сережка сантиметр на два з половиною, довжина підвіски три і п'ять з вушком. І ланочка браслету сантиметр на два і три. Сережки на англійській застібці сім тридцять за вагою, занижений гарно штифт. Комплект цей родований. Шинка. Вага каблучки п'ять шістдесят чотири і підвісочка три тридцять два. Прописую ціну на каблучку сережки підвіску, можна також розбити. Браслетик двадцять з половиною вага, довжина регулюється сімнадцять двадцять один сантиметр. Застібка карабінчик тут.
На руці дуже вишукано. І по ціні також прописую. А тепер, дівчата, про всю перлову красу хочу вам нагадати, дещо прийшло новеньке, є в наявності. Каблучки сімнадцять з половиною і вісімнадцять з половиною. Тут ось ця каблучка, вона з меншою перлинкою за діаметром, можна її придбати окремо. Повторюсь, вісімнадцять з половиною розмір. В усіх інших елементах комплекту перли плюс-мінус однакові, ідеально буде в сеті. Хоча, якщо ви візьмете цю каблучку і ці сережки, ну це не катастрофічно, ви ж розумієте. Дуже-дуже гарні прикраси на кожен день, елегантно, перли це завжди супер. І плюс до того тут перли культивовані, не пластик. Також можна, дівчата, і розбивати, хто бажає, окремо каблучка, сережки, браслет не проблема. Давайте одразу сережки. Вага шість тридцять два на англійській застібці. Комплект родований. Підвіска два вісімдесят три і вага каблучок три сімдесят. Довжина сережок один і сім сантиметра, підвіска два і сім. Величенькі перли десь дев'ять міліметрів, на центральному пальчику десь сім-вісім міліметрів. Прописую ціну окремо, забирайте, хто що бажає, або комплектом. Дуже гарний браслет, вага дев'ятнадцять з половиною грам, довжина регулюється сімнадцять-двадцять один сантиметр. Застібка карабін. Ось таке тут регулювання, ще камінчик є в кінці. На руці і вартість. Далі, дівчата, новенький комплект без каміння в дев'ятнадцятому розмірі, такими хвильками, як іде. Вага сережок шість сімдесят три, дований, застібка. Чудова вага, я думала, вони важчі насправді. А вага каблучки п'ять тридцять два. Каблучка ширина один і два сантиметри, сережка довжина один і вісім. Ціну прописую. А далі комплектик, який раніше вам дуже подобався, ось такі ланцюжки, дев'ятнадцять з половиною в наявності розмір, інші можна замовити. Вага сережок вісім тридцять один, застібка. Такий, знаєте, одночасно брутальний і при цьому стильний, акуратний, не важкий. Вага каблучки чотири вісімдесят вісім, ширина каблучки один і три, довжина сережки два сантиметри. І вартість. А далі комплект без каміння з трояндочками, вісімнадцятий розмір наявності, вага сережок шість вісімдесят один. Крута модель, багато вже дівчатам відправили, всі задоволені. Вага каблучки чотири вісімдесят один.
Дівчат, по розміру, ну, на сімнадцять і п'ять буде комфортніше, але на вісімнадцять одягнете. Ширина півтора сантиметри. На сережках, дивіться, і позаду ось такі трояндочки. Вартість комплекту прописую. Далі, дівчата, комплект з синіми фіанітами, дев'ятнадцять з половиною розмір в наявності, інші можна замовити, можливо, навіть є у виробника, не треба буде чекати. Також є білі, чорні і червоні такі наборчики, також дуже гарні. Вага сережок сім п'ятдесят п'ять, вони такі досить об'ємні, класно сидять, але при цьому вага приємна. Каблучка чотири одинадцять. Довжина сережки три і вісім сантиметра, ширина каблучки один і два. Ціну зазначаю. Далі, дівчата, покажу кілька комплектів, які без повторів, вони ще за довоєнними навіть цінами. Дуже раджу придивитися, оскільки тут є вставочки золота. І плюс, ще раз повторюсь, стара ціна, бо зараз ціни, ну, ростуть, я навіть скажу більше, ніж декілька разів на рік, рази три, напевно, вже підвищували виробники ціни. Тому забирайте, таких цін, на жаль, вже не буде. Вага сережок шість грам, застібка, верхівочка з золотом, центральна частинка онікс. Дуже стильний сет. Каблучка вага, зараз скажу, два сімдесят п'ять. Довжина сережки чотири і чотири сантиметри. І вартість. А далі ось такий лаконічний сет з оніксом, є вісімнадцять і вісімнадцять з половиною, також без повторів. Вага сережок дев'ять грам, ось така застібка. Нічого зайвого. Вага каблучки п'ять грам. Діаметр камінців півтора сантиметри, довжина сережки два і вісім. І ціна. А далі ось такий невеличкий акуратний сет з квадратами оніксу, двадцятий розмір в наявності. А вага сережок чотири сімдесят, застібка. Вага каблучки два сорок два. Квадратик вісім міліметрів, довжина сережки два і сім. І ціна. Далі ось така каблучка з перлинкою в двадцятому розмірі. Вона має сережки, можна їх дозамовити. Вага сім грам. Хто не хоче чекати, можу запропонувати ось такі гвіздочки взяти в комплект. Вони, правда, трошки більш кремові.
Але це не критично. Вага гвіздків грам сімдесят чотири на закрутках. Перли в гвіздках десь шість міліметрів, в каблучці сім. Каблучка два на три сантиметри і ціна. Далі, дівчата, є розкішна модель сережок з чорними фіанітами. Цю модель, я думаю, ви вже пам'ятаєте, і зелені були, і сині такі, а чорні вперше дивимось. Вага чотирнадцять з половиною грам, англійська застібка, можна замовити каблучку, підвіску, браслет і також в інших кольорах. Ще дуже класний існує колір, який ще ні разу не замовляли, червоно-чорний. Можливо, хтось захоче, можемо вам замовити у виробника. Дуже гарно буде. В діаметрі сережки два і сім і ціна. Ще, дівчата, пара ось таких гвіздків без повтору з зеленим улекситом і ось такими золотими вставочками. Вони на ось таких закрутках за вагою три тридцять чотири. Довжина сережки два і три сантиметри, улексит сім міліметрів. І ціна. Далі, дівчата, отримала до постачання по ось цим класним сережкам, дуже вам подобаються. Нижні є одна пара вільна, і верхні дві. Вага цих три нуль вісім, цих, цих три шістнадцять. Вони родовані, на англійських застібках, дуже класно сидять, легенькі. Верхні сережки довжина два і один, нижні три сантиметри. Ціна однакова, прописую на екрані. Далі, дівчата, дуже цікава модель, каблучка арабський бісмарк в дев'ятнадцятому розмірі, вона м'яка, як ланцюжок, бачите? Я, чесно кажучи, вперше держу таку прикрасу, але досить зручно. Також сережки зробили ідентичні. Хто брав браслетики, добирайте в комплект. Я також покажу самі браслетики, є в наявності. Тут білі фіанітики, сережки на англійських застібках. Довжина сережок п'ять з половиною сантиметрів, ширина п'ять міліметрів і ширина каблучки також п'ять. Ціну прописую на каблучку сережки і одразу дивіться браслетик до комплекту. Тут довжина регулюється сімнадцять двадцять один сантиметр, вага браслету вісім вісімдесят чотири. Застібка карабін. Дуже симпатично разом і ціна на браслет. І ще маю подібний браслет з такими пластиночками. А також регулюється довжина сімнадцять двадцять один, вага вісім двадцять вісім. По ціні також прописую.
Дівчата, є ось такий кольоровий з аметистовим кольором фіаніту браслет, довжина вісімнадцять-двадцять два сантиметри, регулюється, вага сім грам. Ці браслетики, вони йдуть вужчі за попередні, ось для порівняння, чотири міліметри. Застібка карабін і вартість. Далі, дівчата, приїхали ось такі пласкі снейки на п'ятдесят п'ять і шістдесят сантиметрів. Вага чотири з половиною — п'ять грам. Вони десь три міліметри шириною. Застібка карабін. Акуратні, симпатичні. По ціні прописую. Дівчата, буду вам іноді показувати різні хрестики-ладанки, бо, як виявилось, в мене їх досить багато в наявності. Такий хрестик, вага чотири сімнадцять, оксидований, унісекс, можна чоловіку, можна жінці, зворотня сторона. Габарити і ціну прописую. Ще є ось такий акуратний дрібненький, вага грам дев'яносто сім. Також габарити і ціна на екрані. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!